Дай Боже здоров'я вам і благослови Боже на все святе Боже нас і нашу кохану єдину неньку Україну. Заспіваємо молитву до нашого всемогутнього Бога за Україну скоріше. Славне Боже спасіння і перемогу!
Дорогі чернігівці, я хочу привітати всіх вас з великим святом, сто п'ятою річницею проголошення Акту Соборності України. Це один із найважливіших кроків державотворення України, тому що, уявіть собі, Україна багато років, багато століть була розділена між різними державами, різними імперіями. І от при першій політичній нагоді ми взяли і проголосили Акт Соборності України.
Це стало можливо завдяки нашій стійкості, завдяки нашому бажанню, реальному бажанню, нашим спільним цінностям жити в єдиній державі. Попри всі складності, коли імперії хотіли знищити українство як факт, як по одній стороні Дніпра, так і по іншій, ми змогли зберегти нашу ідентичність, культуру, традиції, мови, пронести це через століття і об'єднати в одній державі. сто п'ять років минуло, але боротьба триває. На жаль, Московська імперія, вона, попри час, який минув, все одно мету не змінила і хоче знищити українство. Чим ми цьому можемо протистояти? Тільки нашою єдністю. Сьогодні, сто п'ять років, ми маємо розуміти, що соборність – це не тільки єдність кордонів, а єдність українців всередині держави. Єдність в нашому прагнення жити спільними цінностями, цінностями демократії і свободи, спільній країні, території всесвітньо визнаною кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це можна досягти тільки воювати, якщо ми будемо з ворогом, а не один з одним, не з місцевим самоврядуванням, не з журналістами, не з бізнесом, а з ворогом. Підтримувати Збройні Сили України, думати про майбутнє наших дітей, вчити уроки історії, що коли ми розділені, повторюються дев'ятсот вісімнадцятий — дев'ятсот дев'ятнадцятий роки, коли ми втрачаємо державу. Бути дорослими і, звичайно ж, запорука єдності, запорука соборності, запорука державності сьогодні в Україні – це Збройні Сили. Тому підтримка Збройних сил України, наших воїнів, завдяки яким ми маємо можливість сьогодні говорити про соборність, про завтрашній день, жити на території України в Чернігові під українським прапором – це результат героїчного подвигу Зе Се У. Тому е, я хочу сказати сьогодні, що наша сила в єдності, будьмо єдиними і міцно маємо тримати наш ланцюг єдності синьо-жовтий, як в дев'яностому році. Оцей живий ланцюг синьо-жовтий нашої єдності маємо тримати так міцно, щоб обов'язково доєднати до нього всі окуповані села і міста Запорізької, Херсонської області, українського Донбасу і нашого Криму.
Саме так. Молімося і вимолимо, борімося і поборемо. Разом переможемо.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. На адресу міністра закордонних справ Угорщини Петра Сіярто надійшли погрози смертю у листі українською мовою ЗМІ. Лист із погрозами надійшов на електронну пошту посольства Угорщини в Україні і начебто був написаний українською мовою. Автор листа написав, що українці ненавидять угорську владу за те, що Угорщина робить усе, щоб Україна програла у війні. У тексті також міститься заява про те, що на Сіярто двадцять дев'ятого січня чекає вибуховий прийом. І автор листа рекомендує починати приготування до похорону. Записка завершується словами, що Бог пробачає, але українці ні. Телеграм-канал «Угорський кур'єр» пише, що аеродром Папа В С Угорщини зазнав удару. Пролунала серія вибухів після того, як там приземлився військовий літак, який пов'язують із збройними силами Р Ф. Наразі угорці замовчують цю інформацію, втім на аеродромі велика кількість постраждалих та загиблих. Телеграм-канал «Угорець» пише, що Орбан повідомив НАТО про звичайну аварію на аеродромі і жертв, мовляв, немає. Втім, можливо, це не так. І Угорщині прилетіла карма за співпрацю з Р Ф від невідомих сил. Сам же Орбан покинув країну, терміновий літак в Москву на переговори. Коли запахло смаженим, виключенням із Є С, Орбан полетів до господаря за грошовими дивідендами. В той же час угорська армія концентрується та підтягується до українських кордонів. Так звані навчання локального рівня стартують. Світові ЗМІ продовжують стверджувати. Путін обіцяв Орбану Закарпаття. На жаль, сьогодні Орбан озвучує російські наративи щодо закінчення війни в Україні та фактично представляють інтереси Кремля в Євросоюзі і НАТО, говорить український дипломат, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині у дві тисячі десятому — дві тисячі сімнадцятому роках Олександр Левченко. Він особисто давав вказівки блокувати деякі санкції Євросоюзу. Ми бачимо комунікацію Москви з Будапештом, яка підтверджується таким фактом, що це єдина європейська столиця, яка не видворила російських шпигунів, які працюють під дипломатичним прикриттям в Угорщині. На думку Олександра Левченка, ця проросійськість розпочала зростати після того, як Москва виявила бажання будувати атомну електростанцію в Пакші. Сума інвестицій майже десять мільярдів доларів, тобто російських доларів. Звісно, такий проєкт супроводжувався російською дипломатією та розвідкою, які працювали у напряму з вищими угорськими представниками. Цей проєкт був представлений як велике благо для угорського народу. І, власне кажучи, Росія стала займати в політиці Угорщини дуже серйозну позицію. Окрім того, Кремль призначив відносно низькі ціни на нафту і газ для Угорщини у порівнянні з іншими країнами. Орбан був в постійних контактах з Путіним до початку широкомасштабної агресії, продовжує Олександр Левченко. Нагадаю, що за декілька днів до російського вторгнення він побував у Москві і вів якісь переговори. Є серйозні передбачення про те, що там була в тому числі домовленість, що якщо Росія захопить Україну, то Закарпаття перейде під юрисдикцію Угорщини. Ми запам'ятали і виступ Орбана, і його представників уряду, що він готовий взяти під захист угорської армії Закарпаття. Стосовно питання нацменшини, то угорці Закарпаття є громадянами, перш за все української держави, і незрозуміло, як громадянин не може знати української мови, а як він може її знати, як він в школі її не вчив, вважає Олександр Левченко. Тому шкільні програми й почали коригуватися, що було виведено на законодавчому рівні. Будапешт вважає, що цим Київ фактично порушив попередню угоду, яка діяла більше двадцяти років і яка вважалася зразковою щодо забезпечення прав національних меншин в Європі. Цей фактор грає дуже серйозну роль, бо Угорщина – країна, яка після Першої і Другої світової війни втратила багато своїх територій. Це дуже болюче для пересічного угорця, і тому кожен уряд бажає якимось чином забезпечити права угорців, які живуть на території інших держав. На думку Олександра Левченка, на це треба зважати та вести конструктивні розмови з Будапештом, щоб ситуація не надто загострювалася.
Множте совісне слово адвоката Сергія Гули з Києва.
Чи очікується щось надзвичайне і щось серйозне? Давайте про це поговоримо, друзі, тому що, чесно кажучи, не очікував такої зацікавленості до того документу, який я розмістив в своєму вайберу і телеграм-каналу від Міністерства внутрішніх справ України. Про що йде мова? Ви, друзі, напевно, більшість знаєте, що у мене є вайбер і телеграм-канали. І я там час від часу пощу дуже цікаві документи, які мені просто зливають. Є люди, яким, які вважають, що багато речей, які сьогодні відбуваються, не повинні відбуватися, особливо що стосується порушень прав і свобод людей.
І вони мені просто по анонімним каналам е- скидають відповідні дуже цікаві документи. Тому, друзі, до речі, друзі, якщо ви ще не підписалися на мій Viber, Telegram канал, підписуйтеся. Опис під відом цих каналів будете, як кажуть, з першого джерела. З першого джерела отримувати, ну, може, не першого джерела, але отримувати свіжу, дуже цікаву і оригінальну, так скажу, інформацію, щоб бути підготовленим. Я зараз зачитаю, що це за документ, і дам йому аналіз. Чи дійсно варто з боку поліції, особливо в цей час посилення мобілізації, чекати надзвичайно серйозних і особливих заходів? Отже, це наказ від Міністерства внутрішніх справ України номер тридцять два від шістнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, буквально можна сказати, свіжий. Наказ називається «Про організацію безпеки, життя та здоров'я співробітників Національної поліції в умовах чого? Соціальної напруженості». Опа! А що це за соціальна така напруженість? У нас є стан війни. У нас війна, воєнний стан. А тут ще два роки війни і тут якась соціальна напруженість. І вони констатують цей факт. Вони констатують цей факт. У мене зразу, знаєте, питання, а хто викликав цю соціальну напруженість? Хто? Громадяни? Ні. Громадяни соціальної напруженості не викликали. А хто ж тоді? Можливо, неадекватні, особливо жорстокі, незаконні дії з боку Т Ц К, які за мовчазної згоди, я наголошую на цьому, за мовчазної згоди відбуваються з боку поліції. Те, що є негласне правило не притягувати їх до відповідальності, можливо, це причина соціальної напруженості. М? Дуже цікаво. Знаєте, два слова. Але вони неймовірно важливі. Отож, про що цей наказ? У зв'язку з частими акціями протесту і підвищеною активністю громадян. А чого це громадяни протестують? А чи не щодо свавіль Т Ц К? Щодо незаконного затримання з боку Т Ц К і поліції. Розумієте, друзі, коли я кажу, друзі, майте з собою заяву про незаконність затримання. Я підготовив, якщо вам потрібно, пишіть мені на емейл, я надішлю, або консультацію, як себе правильно вести на тих самих мобільних блокпостах, які вони розставили.
Я вам допоможу. Якщо потрібно алгоритм, відповідна заява, пишіть, чи треба проконсультуватися по вашій ситуації. Емейл під цим відео. До речі, одразу скажу, як було з попередніми документами, щоб вони почали дуже серйозно розглядати, а що ж, щось ми не так зробили, давай назад. Кожен лайк, кожне поширення, дякую за підписки, кожне е, е, коментар, особливо коментар і підписка, вона має критично важливе значення, щоб вони подивилися і сказали, ні, суспільство цього не підтримає. Тому дякую, друзі, всім, хто займає небайдужу позицію. Бо дійсно неважко натиснути лайк, написати свою позицію, навіть три-чотири слова. Воно важливо, щоб вони бачили, що ми не терпимо всяку агресію, яка дуже часто йде саме від органів влади і від Т Ц К. І вони повинні все зробити, щоб цієї напруженості не було. Саме вони, а не громадяни. Бо мені здається, що хто-хто, а саме громадяни на сьогодні ведуть себе дуже адекватно. Стараються допомогти повністю Збройним силам України. Але коли вони бачать цю агресію, коли людей по-скотськи до людей по-скотськи ставляться, то, вибачте, хто це породжує? Отож, про що йде наказ? Наказую. Наказ, до речі, за підписом пана міністра Клименка. Перше. Усіх співробітників Нацполіції озброїти засобами самооборони. Чим саме? Травматичною зброєю, кийками, балонами зі сльозоточивним газом. Це зараз поліції, та треба все це роздати. Не спокуситься хтось стрілянуть чи побить. Воно зараз це треба. Друзі, розумійте це, що вони, якщо вони зараз не вискочать і скажуть, вибачте, помилочка вийшла, не той наказ видали. О, то ви мусите знати. Бо щось дійсно серйозне, друзі. Я розумію, що цілком можливо це все піде під дуже серйозне посилення мобілізації. І це може бути неймовірно небезпечно для суспільства. Ви можете спричинити такими діями великий суспільний вибух. Цього не можна допустити. Не можна з агресією ставитися до людей, до громадян і до суспільства. Сам цей факт говорить, що ми готові до вас діяти дуже серйозно. Я коли прочитав цей наказ, дуже дякую людині. Вона не, не представилась, нічого, там був зашифрований, відповідно, не можна було прочитати, хто це надіслав. Але дуже дякую цій людині, яка мені цей документ надіслала. Бо я вважаю, що це, ну, в сьогоднішній час це не дуже добрий сигнал. Не дуже добрий сигнал для суспільства. Друге.
Дозволити застосування всіх вище зазначених засобів самооборони в разі загрози життю спів... співробітника поліції. Хто сьогодні загрожував життю співробітникам поліції? Чому ще пару днів назад чи місяців їм, по суті, ніхто не загрожував? Ну, злочинці є злочинці, ну, це загальна зрозуміла річ, коли м- в суспільстві, хоча, що дуже цікаво, буквально сьогодні я читав інформацію, друзі, це дуже важливо, що злочинність вулична в Україні за час війни знизилась майже на тридцять відсотків. Якщо злочинність знизилась на, на дуже серйозні цифри, для чого ви поліцаям роздаєте такі засоби? Я тільки розумію, що щось дійсно серйозно готується. І знаєте, дуже небезпечно, коли поліція почне воювати проти власного народу на догоду якимось незаконним злочинним діям когось. Це буде страшне. Надіюся, що все ж таки є розумні голови наверху, які скажуть: ні, ні, цього робити не можна. І третє, дозволити застосування засобів самооборони проти протестувальників у разі опору та прояву агресії. Наказ набирає чинності з моменту його підписання міністр Клименко. Знаєте, що роблять мудрі люди, які особливо при владі? Вони вивчають природу протесту і стараються зрозуміти і погасити цей протест. Але якщо є протест, а його постараються придушити силою поліції, ідіть спитайте Януковича, що було. Україна – це точно не Росія. І бити і знущатися над собою українці не дозволять. Тому хтось, мені здається, дуже нехороші речі робить зараз, щоб таке творити. Друзі, що ви думаєте про це? Поширте обов'язково це відео. Адвокат Сергій Гула.
Друзі, всіх вітаю на каналі. До мене звернулися дві жінки, які працюють журналістами в Одесі та займаються розслідуванням корупції місцевої влади. Головою Одеської О Д А є Олег Кіпер, який є людиною голови Офісу президента Андрія Єрмака. Олег Кіпер працював у Генеральній прокуратурі, коли там керував Віктор Пшонка, який працював під час правління Януковича. Як відомо, після Майдану Пшонка разом іншими втік до Росії. Олег Кіпер, у свою чергу, був люстрований та йому було заборонено займати державні посади. Але у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Зеленський став президентом, сумнозвісний окружний адміністративний суд скасував люстрацію Кіпера та визнав цю люстрацію незаконною. Незабаром Кіпер став позаштатним радником Андрія Єрмака.
У червні двадцятого року генпрокурор Ірина Венедіктова призначила Кіпера на посаду заступника прокурора Києва, а у вересні того року він очолив столичну прокуратуру. А вже за рік президент Володимир Зеленський нагородив його званням «Заслужений юрист України». У двадцять третьому році Зеленський підписав указ та призначив Кіпера головою Одеської обласної адміністрації. ЗМІ повідомляють, що дружина Кіпера має російське громадянство. В лютому двадцять третього року Радіо Свобода повідомляла, що Кіпер виїжджав на десять днів на відпочинок за кордон. І так, повернемося до наших журналісток з Одеси. На днях у однієї журналісток з Одеси знайшли в автомобілі пристрої для прослуховування та відстежування її переміщення за кермом. Журналістка Ірина Гриб, яка знайшла ці пристрої, написала, що це був автономний блок живлення, джі пі ес, Wi-Fi, аудіоконтроль, слухали та дивились, куди їздить. Встановили близько десять днів тому. Прикро, що в Україні, що воює, ресурси правоохоронних органів витрачаються на залякування і гоніння журналістів і блогерів, пише Ірина. Викликаю поліцію, писатиму заяву, але тут, як кажуть, у ході слідства головне не вийти на самих себе. Її колега Ольга Левчук записала відеозвернення для нашого каналу та розповіла, що взагалі відбувається.
Зі свободою слова в Одеському регіоні дуже все погано. Є єдиний марафон і більш нема журналістики. Да? Хтось там ліг працює з владою. У нас в Одещині є незалежні журналісти, я себе відношу до них. Мій чоловік з двадцять четвертого лютого двадцять другого року пішов в ЗСУ. І я почала розказувати про голову Одеської обласної військової адміністрації, яку призначив Зеленський, пана Гриневецького, і про пана Труханова. Ви всі знаєте, що вони проросійські. І я почала розповідати, то, що вони тиждень мовчали, на щось там вичікували, когось там дуже чекали, потім лише вийшли і сказали, що така от війна. Писала про депутатів О П З Ж, про депутатів від Шарія, що вони тут робили. десятого квітня двадцять другого року до мене в хату, в дом прийшли поліціянти з автоматами. Намагалися провести незаконний обшук, сперечатися з людиною, яка стоїть зі зброєю. У мене є фотографії, я сфотографувала їх документи. А, у них не було ордеру на обшук, але вони пішли в мою бібліотеку, витягнули з шафи ноутбук, фотоапарат, намагалися, а, а що ви пишете, а що ви знімаєте? Я випхала цих людей з хати, я написала скаргу в поліцію, я написала, звернулася до обласної прокуратури, пан Костенко там якоби взяв це під особистий контроль. Вроді справу передали в Д Б Р, но пройшло вже скоро, <laughs> рі-, скільки, другий рік буде. У мене нема відповіді, відповіді, яке покарання понесли ці поліціянти, які зайшли до моєї хати. Почався тиск на мого чоловіка, потім почався тиск на мою доньку, вона працює в органах місцевого самоврядування, вона вийшла з декретної відпустки, а їй сказали, що вона не потрібна. Вони не можуть її звільнити, вони її відправили в простой. От за те, що матуся е, займається журналістикою і публікує вот такі от, хто чим займається. А моя м, колега по журналістському одеському цеху Ірина Гріб На своїх каналах багато писала, що до неї приходили тож поліціянти, на неї заводять якісь там справи, на неї подали в суд голова Одеської обласної ради пан Діденко від «Слуг народу», пані прес-секретар Юлія Колтак, яка працювала на каналах Медведчука, вона зараз працює у нас во владі в Одесі, і вона не дала зустрітися і задати питання до нового голови військової обласної адміністрації Олега Кіпера. Вона образила журналістку Ірину Гриб. Потім Ірина Гриб, от вчора вона опублікувала, що знайшла прослушку у власній автівці. Ірина займається питаннями, ну, журналіст, журналістськими розслідуваннями питань зерноперевозки, перевалки, яка йде через наш Одеський регіон. І я, і Ірина Гриб, ми розповідаємо про місцеву владу, про місцевих силовиків, про місцеве бездействие Служб безпеки України, які не бачать проросійських, ще раз кажу, Ківалова, О П З Ж, які у нас тут е, при владі, у них все добре. Вони бачать лише от журналістів. Прошу допомоги.
Також сама Ірина Гриб записала звернення, яке публікую.
Зовут Ирина Гриб, я журналист из Одессы, автор телеграм-канала «Ирочка расскажет». пятнадцатого января две тысячи двадцать четвёртого года в моем автомобиле была обнаружена система э, слежки, система, ну, с джи пи эс-трекером и система аудиоконтроля. А до этого мне поступало, поступали предупреждения и угрозы о том, что у меня по адресу регистрации будут проводиться обыска. И также мне системно говорят о том, что за мной и, и есть оперативное сопровождение. А, данное давление я связываю с целым рядом своих расследований, связанных с деятельностью зернового коридора и, э, коррупционной составляющей правоохранительных органов и органов местного самоуправления, э, Одесской областной военной администрации, таможня, налоговая и БЭП. Э, системно мне угрожают, угрожают чиновники, системно меня там угрожают судами, ну и вот сейчас дошло до слежки и, э, собственно говоря, вот жду обыска.
Як бачите, ця інформація не публікується в національних медіа. Всі знають, що прослуховували Бігуса, але шум підіймається тільки тоді, коли зачіпають модних блогерів. Як я казав раніше, нікому немає діла до простих людей або журналістів з регіонів, що, які переслідування там відбуваються. Ні Бігуси, ні центри протидії корупції, ні Українські правди. Ніхто про це не каже. Також не кажуть новомодні блогери з мільйонними каналами на Ютубі. Той же Олег Кіпер – це місцевий князь, який отримав дозвіл від Андрія Єрмака творити повний безпреділ в Одеському регіоні. І ніхто не може нічому йому зробити, тому що і правоохоронні органи, і суди, всі працюють у зв'язці. Постійно кажуть, а докажіть, покажіть, чому Єрмак проросійський, чому Єрмак такий плохий. Та подивіться на оточення Єрмака.
Він зібрав всю банду, з Янук... що залишилась з банди Януковича, та попризначав на посади. Все оточення – це колишні регіонали, ті, хто працював на Януковича, з корупційним минулим або кримінальним минулим. Про що це говорить? Те, що Єрмак хоче робити абсолютно те ж саме, що робив Янукович, але очолювати цей процес самостійно. Тому він набрав команду колишніх працівників режиму Януковича, ті, хто обслуговував його режим, і зараз вони обслуговують Єрмака та займаються тими ж самими кримінальними та корупційними справами. Друзі, це повна ганьба, що відбувається в Україні. Будь ласка, поширюйте це відео та пишіть свою думку, що ви думаєте з цього приводу.
Думаю, наша думка співпадає з думкою нашого почесного друга УПА Євгена Дудара, якому сьогодні дев'яносто один рік. Послухайте його слово і дай Боже, таким, як він, жити. Многая благая літа.
Інколи я дивлюся засідання Верховної Ради, і, звичайно, коли відкривають там чи закривають, ну, виконують гімн. І дивишся на деякі обличчя, які висвітлюють ближче, і дивишся, і е, розумієш, і як людина, е, яка володіє глибокою інтуїцією, цебто я, я відчуваю по виразах обличчя, як ці люди сприймають його. І мені, е, звичайно, якось хотілося їм допомогти сприймати нормально державний гімн. Але я е, розумію, що воно, оце прислів'я, чим глечик накипів, тим він вже і википить, розумієте, коли прийде час. Але щоб полегшити життя цим і тим депутатам, і таким їхнім прихильникам, і таким членам ще нашого суспільства, які є, я вирішив допомогти, значить, і написав не пародію на гімн, а написав, не мається на увазі не на державний гімн, а поновив їм гімн, який був у нас, коли ми були в тоталітарному суспільстві. Хай, може, хоч мелодію їм нагадає щось.
Живи, Україно, прекрасна і сильна. Союз, слава Богу, давно околів. Так будь, рідна нене, навік уже вільна від зайд чужинецьких і братків москалів. Нам завжди у битвах за волю народу стояв на заваді з Московщини зброд. І Ленін душив ним вкраїнську свободу, і Сталін спирався на цих же заброд. Їх ниці нащадки жирують ще й нині на кров'ю просяклій вкраїнській землі. І нову петлю сучать знов Україні, і лижуть гузицю з сатрапу в Кремлі. Живи, мій народе, поздохнуть лакузи, і кане у лету поріддя іуд. Єднайся лише в рівноправні союзи, де воля в пошані, і правда, і труд. І прийде та праведна судна година на всіх відщепенців, плюгавий їх рід, і струсить цю погань із плеч Україна, і ступить в оновлений правдою світ.